Коли з'явилась перша гривня?
За часів Київської Русі.
Знаєш, як гроші виглядають?
Звичайно, знаю.
Добре, які номінали є гривень?
Гривень є одна, дві, від одної, одна, дві, так, 5, 10, 20, 50, 100, 200, 500, 1000.
Угу. Добре, хто зображений на тисячі?
Грушевський?
Добре, а хто зображений на 200 гривень?
Леся Українка.
Добре, а на 500?
Не пам'ятаю, на 100 Шевченко. Франко, здається, на 20.
Угу.
Володимир Великий, здається, на одній гривні.
А на двох?
Не пам'ятаю хто.
А на п'ятьох?
До речі, дві то дуже рідкість була завжди. Дивись, гривні, я підозрюю, що 94-96 рік в тому періоді з'явилися. Якщо гривневі наші, а взагалі гривня це ще з часів Київської Русі.
Добре, то вони з'явилися після Дня Незалежності?
Звичайно.
Добре, а коли у нас День Незалежності?
91 рік, 24 серпня.
Добре, а День Конституції?
День Конституції в нас в червні.